Мадонна? Да ладно!
Розумна фраза дня. Досвід неможливо зробити. Його можна або набути, або ж набити, наступаючи на підступно розкидані граблі на мінному полі шоу-бізнесу. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і в ефірі спеціальний випуск «Поп-конвеєра» під назвою «Один в полі воїн».
Добрый вечер, друзья! Меня зовут Полина Логунова. Сегодня мы будем много говорить об артистах, которые предпочли сольную карьеру успеху в группе.
Погодься, Поліна, якщо зірка згасає, можливо, вона просто насправді нікому не потрібна. А можливо, сольне плавання в шоу-бізі – це насправді перевірка на живучість.
Надеюсь, Дима, мы сегодня найдем ответы на эти вопросы. А пока смотрим зарисовку на тему «Один в поле воин».
Я завжди знала, що Destiny's Child – це лише початок. У гурті добре, та бути самостійною творчою одиницею набагато краще. Молодим і талановитим музикантам завжди треба з чогось починати, і багато хто з них обирає кар'єру у гурті. Відповідальності менше, та й у компанії однодумців легше працювати, принаймні, поки в голові не замерехтіла нав'язлива думка про сольну кар'єру. Музична історія багата на приклади артистів, що, здобувши популярність, відмовились від колективної творчості. В принципі, такі приклади яскраво доводять, хто на що здатен. Висновок один: якщо людина і справді талановита, то її сольне плавання буде успішним. Мабуть, найбільше у цій справі все ж таки щастить музикантам-чоловікам. Їхню відданість творчості не підкошує бажання мати дітей та величезну родину. Озі Осборн став популярнішим, коли залишив Black Sabbath. У Стінга не склалося з Police, та він про це навряд чи шкодує. І не забувайте, що видатний Майкл Джексон не відразу став королем поп-музики. Спочатку був гурт Jackson's Five. Успіх Джона Леннона неможливо порівняти з феноменом The Beatles, але і як самостійний артист він зробив неабиякий внесок у музику. Те саме можна сказати і про Пола Маккартні.
Я не уявляю свого життя без музики. The Beatles – це важлива частина музичної історії і найкращі часи мого життя. Та зараз я теж непогано проводжу час.
Герлсбенди і бойсбенди дев'яностих – це взагалі окрема історія. Виживають найталановитіші. З тих же Spice Girls найбільше пощастило, мабуть, Вікі Бекхем. І то не в музичній кар'єрі, а з чоловіком і особливим смаком. Щодо бойсбендів, то тут, безперечно, варто відзначити Джастіна Тімберлейка і Робі Вільямса. Ці артисти змогли довести світові, що для успіху їм не потрібні чотири хлопці за спиною.
Моя кар'єра пішла вгору після NSYNC. І я кажу не лише про музику. Мені почали пропонувати ролі у кіно. Можу сказати, що я подорослішав, залишивши гурт.
Хай там як, робота у гурті – це безцінний досвід. І музиканти цього не приховують. ПОПконвеєр вирішив дослідити тему життя після гурту на прикладі російських і українських виконавців. Дивіться далі три різні історії артистів, що свого часу залишили успішні проекти заради сольної творчості.